Слава Україні! Звільнення міністра культури Ткаченка. Правильно це чи ні? Які дії президента є державницькі? 27 липня 2023 року Верховна Рада України звільнила з посади міністра культури Ткаченка. Звільнення міністра культури Ткаченка правильно це чи ні? Які дії президента є державницькі? Навіть немає сенсу згадувати бездарну політику цього міністра. Все про його діяння в наших попередніх відео. Захочете, перегляньте, посилання буде під цим відео. Але остання капля незадоволення народу, вже дуже об'єктивна. В воюючій країні, в якій люди збирають гроші на дрони для ЗСУ, міністр знімає серіали, виділяє три десятки мільйонів на розкрутку підтримуючого владу кримінального елементу. А можливо, як завжди, президент тугодумив, адже 2019 рік Зеленський і команда кепкують над «Армія, мова, віра», а в 2023 році Зеленський і команда впроваджують «Армія, мова, віра». 2021-2022 Зеленський і команда називають популізмом вимоги збільшити фінансування оборони і переконують, що тоді не вистачить грошей на дороги. А вже в 2023 році Зеленський вимагає збільшити фінансування оборони і не витрачати на ремонт доріг, поки армія в пріоритеті. Доходить до президента пізно, лише коли життя врешті-решт, значить, надає по голові. Тільки не йому, а українцям. Втрачає весь час Україна, українці, втрачає гроші, життя, майбутнє. Не тільки час втрачає. У 2022 році сотні свідомих українців просять Зеленського звільнити Ткаченка. Той відмовляє. Липень 2023 року Зеленський звільняє Ткаченка. Для чого і чому? Очевидно, що це потрібно було для підготовки наступних виборів. Але відсутність Ткаченка в культурі країни – це величезна радість. Ні, це не емоції, це оцінка його дій за правилами менеджменту. Оцінка, як мав би діяти керівник. Він діяв паршиво. Чому українці мають страждати від таких загальмованих дій президента? Що повинен зробити президент? Перше. Призначати на посади не лакеїв жополизів, а дієвих, патріотичних, чесних, знаючих людей. Друге. Міністрів а-ля Резніков, Ткаченко, Шкарлет звільняти негайно. Третє. На посаду міністра культури призначати глибоко патріотичну людину зі знаннями науки менеджмент та знаннями в галузі культури. Але в будь-якому випадку звільнення Ткаченка правильне, хоча і запізніле. І нині така зміна зменшить корупцію і розвиватиме культуру, яка під час війни не менш важлива, ніж дрони. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях, з наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, тисніть лайк, зробіть свій розумний коментар, підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі, побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!